Вечора. Сьогодні знову отримала посилочку від Temu. На цей раз я замовила устілки, дощовик та парасольку. Почнемо з устілок. М'які дихаючі устілки, спортивні. На дотик вони приємні, м'якенькі, такі високі, бачимо. Замовила ще одні. Значить, ті перші устілки салатові коштували 36 гривень, ці устілки коштують 24 чи 28 гривень, не пам'ятаю. Ось ми бачимо в нижній частині вже трошки браковані вони, набагато тонші, але прописано, що вони ортопедичні, будемо мати надію, що підійдуть. Також замовила два дощовика. Два дощовика мені обійшлося 160 гривень, тобто 80 гривень один дощовичок. Зараз розгорнемо, глянемо, який він на якість. Хочу сказати вам, що посилка вся мені йшла 17 днів. Було прописано, що отримаю з 8 по 24 листопада. Ось ми бачимо, що прийшла посилка сьогодні 13 числа. Так, дощовик розгортаємо, дивимося. Дощовик у нас з капюшоном іде, капюшон у нас на зав'язках спереду. Дощовик застібається на білі кнопочки, ми бачимо. Довгий. Я приміряла вже до себе інший дощовик, нижче колін. Тканина така, ну, плотна. Ось ми бачимо, застібається він з рукавчиками довгими, широкий він такий, тобто підійде на будь-яку вагу, рукава на резиночці. Ось, як бачите, можете самі побачити і заодно побачити якість його. Плотний, я думаю, що не на один раз вистачить його. Думаю, що все буде добре. Так, з цим дощовичком. Ось ми бачимо, можемо бачити, глянемо. Довгий, я вже говорила. Угу. Так, і замовила ще парасольку. Парасольку, чесно скажу, вже відкривала, вона мене сильно порадувала. Теж дивилась дуже багато відгуків. Хочу сказати, що ось цей колір, який зараз ви можете побачити, він не відображає того кольору, який є насправді. Тобто він набагато такий м'якіший, яскравіший. Я читала навіть, що цей такий колір називається колір криги. Гарний, приємний. Написано, що парасолька повністю автоматична, але я вам скажу так, що парасолька напівавтоматична, тобто вона відкривається автоматично, закривається уже, закриваємо ми самі. Так, ось ми бачимо всередині конструкцію всю. Можете розглянути. Дуже цікава конструкція. Я теж багато відгуків перед тим, як замовити, прочитала про неї. Так, ось ми бачимо. Гарна ручка прозора.
Так. Вона написано, що з УФ захистом від променів, портативна. Є багатьох кольорів, я ж кажу, я вибрала саме такий колір. Ми, я ж кажу, можемо побачити конструкцію. Ось вона, металеве все всередині йде таке. От. Ну, вона така масивна, по-перше, вам її вистачить з головою, вона не маленьких розмірів. Ось ми ще раз можемо побачити колір. Кажу, дуже колір приємний, мені він дуже сподобався. Вартість даної парасольки на момент замовлення мені обійшлась в 334 гривні.